Всім самий величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Запрошую в Єву. ВАВ вихідні тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого жовтня в акції в Єві. Подивимось, що очікує нас в Єві. Зубні пасти Colgate Max White мінус п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Ось ці фірмові такі в червоних упаковках Max White вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок вони всі йдуть зараз. Так, о, продасться. Так, Max White Luminous теж зі знижкою п'ятдесят відсотків. І чорне вугілля, мабуть, теж Max White. Да. Усі пасти йдуть по сімдесят п'ять мілілітрів зі знижкою п'ятдесят відсотків. На вихідні тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого купуйте дві будь-які пари кімнатних капців та отримайте економію п'ятдесят відсотків знижки на другу. Великий вибір жіночих, чоловічих капців, також розміри в асортименті. Акція на Сілан тридцять відсотків знижки, можна придбати Сілан, і великі йдуть по літр шість, літр триста шістдесят Сілани, і а, ось ці йдуть парфумовані по дев'яносто три гривні. Також можна придбати ось такий кондиціонер для білизни Кіонен, він самий бюджетний, літр вісімсот сто дев'ятнадцять гривень. А ось такий Кіонен літровий можна придбати за п'ятдесят дев'ять гривень. Сапфір кондиціонер п'ятдесят п'ять дев'яносто дев'ятсот мілілітрів. Кіонен засіб для видалення плям для білого чотириста п'ятдесят мілілітрів, зараз шістдесят гривень. Кіонен антистатік універсальний. В Єві зараз акція на рукавиці. Один дорівнює два. Купляєте одну пару і другу берете, ну і можна сказати, одна по ціні, дві по ціні одної. Так, акція ВАВ вихідні тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого. І шалі також можна обрати два по ціні одного.
Жіноча гігієна О Б тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого мінус тридцять відсотків від звичайної ціни. Так, на підгузки теж бачу якась акція. Joy. Всі трусики-підгузки. Кешбек вісімдесят відсотків на вашу карту повертається ціна, повертаються кошти тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого. На усі-усі підгузки. Трусики, підгузки вісімдесят відсотків кешбеку. Дуже хороша акція, зверніть увагу. Так, тут щось бачу я по колготах, теж якась акція. п'ятдесят відсотків знижки від звичайної ціни на всі колготи сорок ден. Вау, вихідні тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого жовтня. Так, ось вони, Defile Comfort. Не, не то вам показав. Да, знижка п'ятдесят відсотків. сорок чотири гривні, сорок ден, сорок гривень. Як гарно запакували шкарпетки чоловічі, ось такі, як конверт. І ось такий малюнок вони мають. І ось так вони будуть дивитись, мати вигляд, виглядати. <laughs> Класний подарунок. І ось такі жіночі також. Вони в акції п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Так, ну що, ми з вами на парфумах. Тут на другу одиницю мінус п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого. Вау, вихідні.
До речі, деякі позиції я бачу, що знижка на самі парфуми, на самі туалетні води іде більше навіть, ніж п'ятдесят відсотків. Це також такий приємна бонус, акція в Єва. Так, вау, вихідні. Купуй дві будь-які одиниці засобів для догляду за шкірою рук або тіла та отримай економію п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Всі засоби для догляду за шкірою рук та тіла. Так, тут багато зараз кремів можна придбати зі знижкою для рук. Silky Hands, Nivea, Nivea Soft, Dove. Ось Dove великий коштує зараз сто п'ятдесят мілілітрів вісімдесят чотири п'ятдесят і маленький шістдесят три дев'яносто, сімдесят п'ять мілілітрів. Нагадаю вам ще одну акцію, яка триває в Єві. Надзвичайно хороша акція від Garnier. Приносити пусту баночку, пусту тару від Garnier, здаєте і отримуєте двадцять п'ять гривень за пусту баночку. Це дуже хороша акція, можна просто зекономити на купівлі будь-якого засобу для себе від Garnier. Ну, двадцять п'ять гривень, та якби повертаються, змінусовується автоматично на касі, буде змінусовано. Вау, вихідні в Єва тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого. Евелін косметика, вся декоративна косметика зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної а, ціни. Блиски для губ Евелін зараз сто тридцять дві гривні, сімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять.
А тоналка яка має?
Також п'ятдесят відсотків на туш, тут є також різні, дев'яносто дев'ять, сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять, сто тридцять.
До тринадцяти. двісті гривень. Але тринадцяти тільки.
Матуючий тональний крем сто сімдесят дев'ять.
Ну, двісті.
Консилер сто дев'ятнадцять.
Ні, двісті шістдесят дев'ять.
Коректор рідкий вісімдесят дев'ять п'ятдесят.
Чекай, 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 чекай. Чорний. Ні, сідай, в мене немає інтернету, ні, бежевий корт.
Так, вау, вихідні тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого. Glambi декоративна косметика для очей та брів. Мінус п'ятдесят відсотків від звичайної ціни.
двісті шістдесят дев'ять, так.
тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого Моксан. Всі гелі для душу і рідке мило. Моксан. Кешбек вісімдесят відсотків на вашу карту. Так, гель для душу з дозатором Моксан. Він ще й зі знижкою зараз. І кешбек. А ось ці йдуть Моксан навіть зі знижкою п'ятдесят відсотків, плюс ще кешбек вісімдесят.
сімдесят три дев'яносто.
Мило Моксан вісімдесят гривень з дозатором пляшка і кешбек. Фарби для волосся зараз в акції і також бачу кешбек. вісімдесят відсотків це взагалі супер акція, зверніть увагу, хто користується фарбою. Можете купити будь-яку, будь-якої фірми. Бачу багато позицій зі знижками і отримати вісімдесят відсотків кешбек. Потім цей кешбек можна ж витратити на цю ж саму фарбу, тільки вже вона вам буде зі знижкою вісімдесят відсотків. Сіос сто дев'ятнадцять, Brilliant сто сімдесят дві гривні в акції. тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого всі засоби для фарбування волосся, кешбек вісімдесят відсотків на карту.
Ну і сама головна акція в Єві тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого. Всі пральні порошки для автоматичного прання, ручного прання. Кешбек вам повертається вісімдесят відсотків на вашу карту Єва Мозаїка. До речі, дуже багато позицій також зі знижками, жовтими цінниками, теж зараз можна скористатись нагодою. Аріель, Тайд, Лоск, Персіл, Тайд, Гала. Зверніть увагу на оцей Тайд чотири кілограми, Тайд Color. Я буду закінчувати відео. Бажати вам економних покупок, мирного неба. Я буду вже знімати наступне відео. До зустрічі.